Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Моє вітання усім шанувальникам українського футболу. Радий запросити вас до міста Ужгород на стадіон «Авангард», де сьогодні відбудеться поєдинок четвертого туру чемпіонату України у VBET першій лізі між харківським «Металістом», номінальним господарем сьогоднішнього матчу, і одним з найстаріших футбольних клубів Івано-Франківської області, це «Пробій Городенка». Саме так я не помилився, попри те, що «Пробій Городенко» зовсім юний, юний, я б сказав, клуб на мапі футбольної України на професійному рівні. Насправді це клуб з великою історією. І ось такий суперник завітав сьогодні до харківського «Металіста». Того Василь Луців сьогодні відсутній у заявці. Також у нього є пошкодження. Ну і так, тут спроба дальнього удару від е, Борисевича. М'яч пройшов повз ворота. Подача від Луціва. Мизюк! Ще один кутовий. Гостро було біля воріт Пробію. У Мизюка вийшла скидка у напрямку Віталія Федоріва. Бачимо, посміхається Віталій, тому що розуміє, що подає Луців. Удар! Вище воріт. Це Даніель Вернато спробував головою. Так, а тут же в атаці Пробій! Є рахунок відкрито один нуль. Микола Сікач а, забиває ось такий гол у ворота Владислава Рибака. Забиває «Металіст» і буквально у наступ, наступній атаці забиває свій гол Пробій.
Так, дивимося за атаку Металіста. Петро Луців. Луців, простріл, це у руки Коваленко. Польові гравці Богдан Порох, Єгор Шерстюк, Роман Горенко, Максим Багачанський, Михайло Шевченко, Ілля Грищенко, Іван Шаповалов, Кирило Паляничка. Ну, якщо є завдання додати, подає Сандей. Це удар. Забирає м'яч у руки Рибак. Кидає на Цвіренка. Подає Луців. І потрібно забивати. І забивають харків'яни. Рахунок один один. І хто забиває? Подивіться. Це Єгор Шерстюк, друзі. Якщо там таке скупчення футболістів було, я, ну, так, схоже, його саме всі вітають. Саме Єгор Шерстюк виконує те завдання, з яким він виходив на поле у другому таймі. Забиває. Так, дивимось, кутовий на дальній стійці. Олександр Мизюк намагався пробити, а вийшла передача на напрямку Теплякова. Тепляков пробиває поперечині, і там, де треба, опиняється Єгор Шерстюк. шістнадцятирічний вихованець дитячо-юнацької футбольної школи «Металіст». Кайдалов. Передача від Кайдалова. Там одразу три гравці «Металіста». Це удар. Падіння через себе Цвіренка. Тут е, хотілося подивитись повтор. Там, здається, Ісайко міг приймати у куди більш зручній позиції. Але Цвіренко наважився і пробив. Бачите, якщо б влучив ворота, і Коваленко б не встиг зреагувати. Федорів на Цвіренка. Цвіренко. Хороша передача на Петра Луціва. Класно. І Луців. Подача. Кулакам Максим Коваленко. А тут Вернатус. Пробиває Вернатус повз ворота.
Максим Коваленко, двадцятитрирічний голкіпер Пробою, між іншим, уродженець міста Харкова, і є він вихованцем «Металіста» з дві тисячі тринадцятого по сімнадцятий роки у структурі харківської команди перебував, а правда за сам «Металіст» так і не зіграв. Наразі він належить «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять і грає в оренді тут. Філіпович! Небезпечно. Справді дуже небезпечно. Ну, добре, що Шерстюк дуже добре. З Багачанським грає, пробиває Шерстюк. Це у руки Максима Коваленка. Не вийшов удар таким сильним. Кидає Вернатус. Відбувається пробій. І, схоже, на цьому все, друзі, у поєдинку четвертого туру VBET першої ліги харківський «Металіст» у номінально домашньому матчі грає в нічию із Пробоєм із міста Городенка.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Один ковток, і ти у ритмі. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.